Доброго ранку. Ну що, ось і п'ятниця. Так швидко прилетів час, що я навіть не можу вам передати як. Та у вас так само. На вулиці вітер, на вулиці, не то, що скажеш, що собаку не втримаєш, ну, холодно. О, Санька диви, буряки він повиривав і повикидав. Бабушка ще, мабуть, не бачила. Посадив учора Санька цибульку, а моркву буде накидати, тому що у нас отам горб великий, а отут ложбіна. То він буде <clears throat> відтіля носить землю і засипе цю моркву. Е, листя мама вчора збирала, але знову нападало. Бачите, бачите, який вітер. Я ж кажу, що холодний вітер. Ну, та осінь, що там казати. Мама, я кажу, це що ти вже останнє доїдаєш? Де клеє знову ложки, щоб, мабуть, не забудь, да, мам? А що ти одну ложку отак приклеїла отут? Чи то?
Це то я для е, картошки лоп- е, стала економити ту ложки.
Та здрасте, воно ж некрасиво буде, що ж ти циганський табор буде.
Та десь поставиться там.
О, це ти тут уже щось накуролесила.
Та ну мало ложок, мало ложок.
О, не треба казати мало, тому що ще прийшли ложки, не потрібно.
Не надо, не надо.
Я кажу, не треба вже. Вона каже, я дороблю еті. В неї три ампули осталося, і на цей рік уже все.
Ампульки.
Робота по, да, по виготовленню забора закінчилася.
Ну, прибрати ж його, а то
Економи ложки. Ну, та там хватить. Скільки там штук у тебе?
дванадцять.
По пів метра це п'ять метрів. Ну, там хватить десь заліпить.
А тепер, а вам треба, Саші, оприділитися, куди їх проліпити.
Та це до весни дожить. Спочатку треба определитися, щоб дожити, а потім уже все остальне. Я зараз, <clears throat> ми поснідали з мамою, я вже перебрала, встигла я посуду помити, тому що у нас прямо ціле, е, як кажуть, епопея з цією посудою. Е, Хліб, хліб. Вчора купила, думала, це якийсь, е, як же він називається, Боже, таке названня імпортне. То американський, а це, ну, неважно. А він темний, бачите, то а я, мама любить сухарі, то я сухарі посушу і буде суха. А я вже приготувала, ось дивіться, вчора кабак ми зараз снідали. Я купила мускатного половину кабака, отаку фольгу, і його в духовку, він запікся. Дивіться, ось сок який м-м, з кабака, і прямо такими полосочками. Дивіться, який гарний кабак, це мускатний. І те, що я казала, ось сир оцей, е, самий дешевий по двадцять п'ять гривень. І зараз швиденько заколочу і спечу запіканку, тому що запі-, ну, нема чого до чаю, а це до чаю таке, що воно і смачне, і печія не пече, і, і корисне, я тобі скажу, що там нема борошна, так що можна їсти навіть тим, хто на дієті. Оце зараз швиденько заколочу. І сьогодні я хочу приготувати чебуреки, чесно, Ну, та, мабуть, за, за, мабуть, запишу, тому що чебуреки кожен раз вони різні виходять. Я сьогодні дуті хочу зробити. Це в мене шампіньйони, я купила та порізала, посмажила, щоб в холодильник не ставити. Я хочу з грибами і з сиром. А, або навіть з творогом, з зеленню. Ну, не м'ясні, ні, не м'ясні, тому що м'ясо не доставала, не розморажувала, не м'ясні. Оце в мене плани те, що по кухні. Юшка в мене ще є на м, обід, так що от таке будемо готувати. Ворота відкриті. Це я тут щось ставила, не знаю що. О, а що це я окуляри з хати взяла? У мене тут сині мої окуляри. Погано вас бачу, так краще видно. Не видно? А то як кол- А, я ж сиру не їла, я їла е, гарбуз, це таке відчуття, наче я сир їла. І наїлися, я скажу. Е, каша, е, ікру кабачкову відкрили. І що ще? А, і моркву. Мама натерла моркву, то я трішечки, трішки, трішки майонеза, то сметана перемішала і поїла. Напхатися можна, раді Богу, якби тільки було бажання. Напхати е, шлунок можна. Так що я спершу, що я зроблю, то зараз швиденько заколочу е, цю запіканку. У мене рецепт на каналі є. Сьогодні в мене інший гарбуз, просто якості кращої, то я, можливо, вам покажу, як він себе поведе. Той був такий рідкуватий, як цей буде е, в роботі. Ви побачите, як я готую це, коли я не пишу відео. Дивіться, я все на вагах поставила, першу ємкість, другу, змішала все разом. Зараз погружним переб'ю, і наші маси готові. І дивіться, так вийшло, що прямо неначе вгадала оцей весь кабак, я його взяла, тут шістсот грамів так і вийшло. Бачите, як гарно запікається. Ну так, він довго запікається, але дивіться, м, сік можна випити. Так що, отак я- я роблю, коли сама. Зараз все переб'ю, духовку вмикаю і заливаю, і випікаю. А так, щоб вам показати, це потрібно все розміряти, все окремо. Оце час. Але якщо показую, то щоб ж ви зрозуміли, що до чого, як кажуть, правильно? Перебиваю погружним. Подивимося. Ні, рідка маса. Ну, трішки не така, але все одно рідка. Отака, бачите, яка консистенція. Так, добре. У мене, знаєте що? Я не можу в цій формі робити, тому що я забула купити пергаментний папір, а він у мене закінчився. Отак, так що фольги пов- повно, а по- то- тому я візьму керамічну і багаторазовий поставлю туди пергамент. Бачите, я такий високий, повна-повна вийшла. Постукала і в духовку одну годину, сто вісімдесят градусів. Десь полетіли хлопчики наші, дай Боже, бережи наших хлопчиків.
Така хмарність, що не видно. Хай Господь береже вас. О, копальщик уже буряки копає, вже все наклеїла, вже ось поставила тут нащо, щоб воно ламалося. Гля. Так, а я ось викину зараз, все треба окремо. О, диви, як зв'язала. А чого ж ти те не зв'язала, оставила? Не влазе чи що? О, те, що ти оставила.
А, я забула за нього.
Кинула. Зараз я вам покажу батарею, яка батарея в неї була. Треба викидати, дивіться. Дивіться, яка глушка, вам не видно. Диви, яка батарея. Диви, яка батарея здута. Роз... Ой, ви розумієте? Диви. Диви. Просто караул. Це треба викинути окремо. Є такі в нас в магазині прийомники, туди викину цю батарейку, що я і зроблю. Так, що в нас там із, із запіканки? Ви знаєте, я додала часу, у мене вже півтори години, тому що високе дуже, дуже високе, і воно пропікається пш, повільніше. Бачите, я прикрила, щоб воно не горіло. Ой, а воно, чу, я злякалася, тож у мене чорна, чорна ця. Боже, гляньте, як гарно піднялося. Ну, я думаю, що вже готове. Це у мене чорний оцей пергамент. Я думала, боже, загоріло чи що. Я паличкою пробую. Тобто, бачите, цей високий у мене півтори години запікався. Це вимикаю досить його. Зараз достану сюди сухарі поставлю. Ну що, бачите, я сьогодні клала і посередині, і з боків, і сир. Бачите, який прямо не вийшло. Ну, я не робила мозаїкою, але сир цей, ця фірма, він неякісний. Там дуже багато вже в ньому крохмалю, тому, бачите, як воно. Це я так просто, і ще знаєте, що взяла, воно велике, а я взяла тарілку круглу, і воно хопа, і вигнуло цей край, і як відломило. Але смачно, я вже куштувала. М. На, смакота. Ну і чебуреки. Так що обід готовий. Мама щось там голубятні робить. Не знаю, що, ну, роботу находить. А на що ти чистиш, що це буде?
Це я не пропало, щоб доця.
Та хай би воно ж було не чищене, ми б тоді почистили, а зараз воно точно пропаде, я ж нічого з нього готовить.
Кого? Так я оце тільки і все.
Ну так а що то мало моркви, ти що, шуті сокомо?
От дві морквини, доця, тут та- таке вона цицька, та та така, то таке в її рішила. Потім,
А буряк ти викинь нафіг, ну що з нього толку, ма?
Алла, а мо, я думаю, може його по- заготовку багато одійде. Так зробити баночку, що на борщ. Борщ.
Та куди? Зроби, якщо є куди. Мені в морозилку нема нічого. Якщо хочеш, то роби. Баночку, баночок куча є.
Морозилка нема де пальцем штрикнуть. Заготовку на борщ. Вона ж її робити не буде. Вона її ніколи не робила. Зробимо. Там і той буряк краще викинуть. Він, ну, взагалі ніякий. Я більше буряка тут садити не буду на цій ділянці. Тому що поливай, он дивіться біля мойки який. Ого, краса, там е, ботву з'їмо, ото да. А так на що він нужен? Так що чекаємо, прийде чоловік, будемо обідати і вважайте, що дня п'ятниці вже немає. Отак вийду на поріг скоро, а тут уже білі мухи літають. І все. Гарного вам вечора, спокійного вам вечора.